В цьому відео я вам покажу 10 затишних ароматів на осінь. Тут будуть і нішеві аромати, і люкс, і навіть бюджетний сегмент. Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і нарешті я можу показати вам свої осінні флакони. Нарешті спека в нас спала і можна вже приступати до таких більш теплих, затишних, солоденьких парфумів. Перший аромат, який я хочу вам показати, я вам його ще ніколи не показувала на цьому каналі, але я його носила цим літом і, на жаль, влітку він був заважкий для мене. А от зараз нарешті спека спала, буває трошки навіть вже прохолодно, і я можу носити ось цей аромат від бренду Revlon, він називається Fire and Ice. Тут такий класний флакон, він мені просто приносить якесь естетичне задоволення. І це, я хочу сказати, бюджетний аромат, він коштує дуже недорого і він неймовірно гарний. Я сьогодні, божечки, сьогодні навіть взяла блотери, тому що мені здається, коли я нюхаю флакон саме з пульвіка на відео, це не дуже естетично виглядає, не дуже гарно. Боже, який він чудовий! Цей аромат про амбру, ваніль і про апельсини. Я тут відчуваю і квітковість, тут багато квітів в піраміді, але загалом, що я чую, це жасмін, апельсиновий цвіт і тубероза. І весь цей білий букет, він замішаний на амбровій базі. Амбра тут солоденька, тягуча, і цей аромат навіть трохи з димом, з ладаном. Неймовірно гарний, коли його тільки розпилюєш на шкірі, то ти відчуваєш одразу і цитрусовість, і тягучість таку солодку, і ваніль, і квіти. Але коли аромат всідається, то він стає для мене більш пудровий, і я починаю відчувати прям такі зацукровані цукати апельсину. Він дуже шлейфовий, він неймовірно шлейфовий і дуже-дуже стійкий. Я влітку його намагалася носити трошки, буквально пів розпилення нанесла собі на зап'ясток, і він, дуже важко мені в ньому було, тому що була спека, і я захотіла його змити. І коли я пішла його змивати в душ, то, на жаль, він з мене не відмився. І мені прийшлося цілий день ходити з оцим ароматом. І коли дув вітерець, то я відчувала шлейф, і він такий був гарний, він був апельсиново-квітково-солодкий. Боже, це прекрасний аромат, я вже хочу його прямо от зараз почати носити. Це аромат більше на прохолодну погоду, мені здається, він і взимку буде чудовий. Він не настільки солодкий, щоб відштовхував, в ньому всього в міру.
Дуже гарна композиція, мені подобається саме його звучання за те, що тут ось таке приємне апельсинове, солодке щось присутствує в цьому ароматі. Ну і це неймовірно гарно. За таку ціну просто я всім рекомендую познайомитися з ароматами, хто любить саме от апельсини, апельсиновий цвіт, амбру, ладан, тому що це аромат димний. Але він не настільки сучасний, що його зможуть носити всі. Все ж таки, я вважаю, що цей аромат більше класичний, і якщо ви полюбляєте саме класику в парфумерії, то придивіться до нього. Це просто скарб, який коштує копійки. Наступний аромат, який я також приготувала до цієї осені, і він також недорогий, я б сказала, він також бюджетний. І мені здається, що цей аромат просто повинен коштувати набагато більше, ніж він коштує зараз. Це Replay Stone, ось такий камінчик фіолетовий. І наскільки він гарний. Тут така ще телепашка на ньому, буква R. Ой, це краса. Я його також носила влітку, але я його носила ввечері, коли не було спеки, коли вже було можна трохи дихати. І цей аромат, він ванільно, він гурманський, він ванільно-квітковий, але також я в ньому відчуваю мигдаль і марципани. О Боже, який він приємний! Коли його вдихаєш, то прямо ж іде таке розслаблення в твоєму тілі. Він настільки приємний, він ванільний з мигдалем, і також тут відчуваються цитруси і білі квіти. І тут аромат мені про жасмін загалом, але в ньому, що мені подобається, я тут відчуваю саме мигдалеві марципани з ваніллю. І це все прикрашено цитрусом і жасміном. Дуже гарний, тендітний такий аромат, хоча в нього дуже великий шлейф і велика насиченість в цьому ароматі. Але він просто чудовий. Інколи, коли я його ношу, він мені в шлейфі нагадує Alien класичний від Mugler в такому фіолетовому флаконі. Але щодо цього аромату я можу сказати, що він більше пудровий, ніж Alien, і він більше м'який. Він запашний, тут такий мигдаль пудровий, що ніби мигдалева якась крихта. Дуже гарна композиція, також недорога і просто чудово. За свої кошти, ну, я би також сказала, що цей аромат повинен коштувати набагато більше, ніж його продають зараз. Дуже гарний. Давайте я буду їх ставити отак, щоб вам трошки було видно цю красу.
Так, далі. Далі аромат моя новинка. Я його урвала, так сказати, на акціях в магазині Єва. І це парфум взагалі-то чоловічий заявлений. В мене тестер. Тут без надпису, тому що він тестерний. Надписи всі отам і на коробочці були. Це Givenchy Pi, чоловічий аромат. Але я вважаю, це неправильно, що вони вказують саме йому гендер чоловічий, тому що це абсолютний унісекс. О, який він приємний! Коротше, я його купила за копійки на акції в Єві, і я дуже рада, тому що я його давно хотіла. Я з ним познайомилася на сліпих затестах від Дмитра, і тоді я в нього закохалася. Це амброво-ванільний аромат, знову ж таки з мигдалем, але тут мені що в ньому подобається, тут я відчуваю тархун, і тархун там заявлений. І ось цей тархун додає такої пікантної, свіжої нотки аромату. Інколи здається, що цей тархун нагадує якийсь афтершейв чоловічий, якусь пінку для гоління, щось таке. Але загалом, якщо не рознюхувати і абстрагуватися від всіх нот і просто сприймати цей аромат як цілісну композицію, то це аромат просто бомбезний, він чарівний, він амброво-тягучий, він ванільний, він м'якенький, тут дуже відчувається добре саме мигдаль. Ну і тархун я не можу просто відмітити, я його почала відчувати. До речі, коли я не дивилася піраміду, я не відчувала цей тархун. А потім мені подруга парфумерна, в неї також є цей аромат, вона сказала, що в цьому ароматі відчуває тархун. І в мене просто як щось перемкнуло в голові, і я почала також тут відчувати тархун. Дуже гарний і чоловікам, і жінкам на осінь, на зиму цей аромат просто підійде. Дуже гарний, в нього гарний такий флакон. Як мені подобається цей флакон! Просто краса неймовірна! Коротше, я дуже рада, що я його купила. Тут цілих 100 мл. Буду насолоджуватися цією красою і носити його з задоволенням. Це дуже гарно. Далі, наступний аромат я вам покажу від свого улюбленого люксового бренду Guerlain. Це Shalimar Souffle. В мене парфумована вода.
Дивіться, яка прелість чарівна. Я не знаю, я так люблю всі свої флакони, вони мені здаються всі такі естетичні і гарні. Shalimar Souffle de Parfum – це парфум про ваніль, але вона така м'якенька і затишна, він не дарма називається суфель, тому що на шкірі цей аромат дійсно відчувається як м'якеньке суфле з ваніллю і з лимонами. Ніби лимонне суфле, лимонно-ванільне. Тут, звісно, є і квіти, тут є і ірис, по-моєму, і ось ця герленівська коштовна їхня така фірмова база. Він дуже пудровий, м'якенький, ванільний і дуже-дуже приємний, і затишний, і зігріваючий. Цей аромат я носила також і влітку, але влітку я ним користувалася з обережністю, я його наносила трошечки зовсім, тому що він може інколи придушити. Але от на осінь я просто впевнена, що він мене не придушить, тому що я його носила і минулої осені, в мене був відливан тоді. Також я його взимку носила. Коротше, якщо ви любите лимонно-ванільне суфле, то ось цей аромат Shalimar Souffle de Parfum, можливо, вам сподобається. Він просто чарівний, він настільки м'якенький, затишний і він ніжний, він пудрово-ніжний, він осідає дійсно як суфле, як якийсь теплий шалик зігріваючий, такий м'якенький, пухнастенький, дуже його люблю. Так, що в нас там далі в мене стоїть? І далі в мене стоїть Poison Girl від Dior. В мене парфумована вода, хоча я цього року планую ще придбати собі туалетну воду, тому що для мене вони зовсім різні. Хоча по піраміді вони якось схожі, але мені вони звучать зовсім інакше. І ось Poison Girl в парфумованій воді, я його придбала минулої осені, до речі, і я ним найчастіше минулої осені користувалася. Я його дуже люблю, він дуже солодкий. Він настільки солодкий, що інколи здається залипким. Але просто він мені дарує такий гарний настрій. Боже. О, я сьогодні з вами як якийсь наркоман. Він дуже гарний. Також мені про ваніль цей аромат, про ваніль і про цукерки. Тут відчувається ось така шоколадна цукерка, і знову ж таки вона з мигдалем. От люблю я аромати з ваніллю і мигдалем, ну що поробиш. Він такий, він гучний, він солодкий, але він дуже затишний і він дуже підіймає настрій. І також інколи в цьому ароматі я відчуваю вишневе варення. О, Боже, пшикнула, просто по всій кімнаті розлетівся. В нього ось такий от, просто ось така проекція і дуже великий шлейф.
Дуже гарно, тут також є білі квіти, тут відчувається апельсиновий цвіт, тут є також цитруси, але зовсім трошки. Але вони так збалансовані і так гарно зблендовано все разом в цьому ароматі, що повністю, коли ти його носиш, відчувається просто ніби ти така смачна, солодка мигдалева цукерочка з відтінками апельсину, ванілі і трошечки, зовсім трошечки білих квітів. Ну, я його дуже люблю. Ідемо далі. Далі у нас також мій улюблений бренд і мій улюблений аромат на осінь-зиму. Без цього аромату я взагалі не уявляю себе. Хоча я маю малесенький флакончик, я все ж таки надіюся, що колись я знайду і зроблю собі дубль цього аромату. Хочу придбати великий флакон, хоча він знятий. Це Alien Essence Absolute, і це аромат також про ваніль і амбру. Але для мене це трохи алкогольний аромат, і в ньому на старті я відчуваю м'ятність. Це така ваніль. Боже, вона трохи суха. Коли розкривається аромат на шкірі, то це така суха, тягуча, томна ваніль. Але коли тільки наносиш цей аромат, то на початку це такий вибух чогось солодкого, також ментолового, і потім я відчуваю алкогольність, я тут відчуваю якісь віскі або ром, от щось таке тягуче алкогольне. Я думаю, що це так амбра грає в переміжку з тими нотами, які тут існують в піраміді. Ну, взагалі, ноти в ароматах – це таке діло, що інколи навіть не відчуваєш того всього, що заявлено в піраміді, а інколи навіть можна відчути зовсім інше, про що говорить маркетинг аромату. Але для мене це дійсно, от розпилюєш ментол з ваніллю і з алкогольністю. Потім він трошки всідається, виступає білий жасмін, виступає амбра, ром якийсь або віскі. Ну, для мене тут більше такий міцний алкоголь. Дерев'яшки я тут відчуваю, прям таке якесь лаковане, дуже добре дерево, гарне. Дуже гарний аромат, як я його люблю. Обожнюю просто. Він дуже налаштовує на такий розслабляючий стан, він дуже медитативний для мене. От мені подобається його носити, коли хочеться такого заспокоєння, коли хочеться розслабитися, коли хочеться відпочити. Це аромат також в мене на той випадок, коли застілля, коли приходять друзі, збираються якісь люди, ви сидите, відпочиваєте, спілкуєтесь, п'єте якесь смачне солодке вино. І от цей аромат саме для таких днів, щоб відпочити, щоб настрій був добрий і аромат такий зігріваючий.
Теплий і дуже приємний. Він також солодкий, але тут все дуже гарно зібрано і він не липкий для мене. О, просто краса. Далі швиденько пробіжемося по ніші. Нішові аромати, нішові бренди. Я дістала на осінь аромат від Miller Harris, називається Noix de Tubereuse. По назві можна здогадатися, що це парфум про туберозу. Але тут незвична тубероза для мене, вона для мене ванільно-амброва. І також в цьому ароматі я дуже чітко відчуваю мімозу. Він дуже пухнастий, дуже жовтий, от прямо як мімоза. Також в цьому ароматі відчувається трохи алкогольності, але зовсім-зовсім легка. Але загалом мені цей аромат про туберозу, і тубероза тут дуже пухнаста, пудрова, алкогольна і амброва. Він дарує мені такий жовтий, пухнастий настрій. І я можу сказати, що цей аромат може багатьом людям не сподобатися, тому що він може комусь здатися ретро. Я думаю, це завдяки саме туберозі і мімозі. Це такі жовті квіти, які не всі можуть витримати на собі, які не всі сприймають як за сучасні композиції. Але я дуже люблю жовтоквіткові аромати і я дуже люблю туберозу. А тут просто такий гарний шовковистий, от саме шовковистий букет мімози з туберозою. Дуже гарний. Такий затишний, такий пухнастий, жовтенький, дуже веселий. Аромат, який я недавно носила декілька днів підряд, це Map of the Heart, австралійський бренд. Сердечко отаке, серце людське. В мене п'ята версія, це Purple Heart, фіолетове серце. І для мене, я його не буду бризкати, тому що я заб'ю зараз всі свої рецептори. Для мене це парфум про вишневе варення, дуже-дуже густе і дуже солодке. Це таке варення, коли ти втикаєш туди ложку, і вона отак от стирчить і не падає. Ось таке густе варення з вишні. Також я тут відчуваю копчений чорнослив, малиновість. Він дуже солодкий і в цьому ароматі багато ладану, диму. І також я тут відчуваю чорнильницю. Не саме ручка, яка пише, ну, ручка з чорнилами, а от саме чорнильниця, саме чорнила, рідкі. Дуже гарний, дуже теплий. Він такий, можна сказати, сухофруктний, тому що тут чорнослив, тут навіть вишня якась засушена і малиновість. Але знаєте, ось вся ця композиція мені звучить як кошик з сухофруктами, як варення таке міцне, як Не знаю, як його описати, він дуже чарівний, дуже солодкий. Тут також відчувається і дерев'яність в ароматі, але загалом, як я і сказала, для мене це густе вишневе варення з сухофруктами, з чорносливом копченим, з димом. О, клас! Також, коли цей аромат на мене сідає, на моїй шкірі, я починаю відчувати фіалку з трояндою, але це ніби зацукровані пелюстки квіточок. Ось саме зацукрована троянда з фіалкою. Дуже солодко, дуже насичено, щільно, але дуже гарно. Мені так подобається от саме ця чорнильниця, вона додає якоїсь цікавинки цьому аромату, і він, ну, цей аромат дуже сучасний, солодкий, от такий модний аромат і стильний. Якщо вам подобаються такі солодкі аромати, то можете придивитися, затестити. Цей аромат можна затестити в ароматеці, по-моєму, є. В ароматеці точно я бачила, так. В якихось ще магазинах можна його знайти, по-моєму, в Жані також цей бренд представлений, якщо я не помиляюся. Так, і залишилося в мене наостанок дві гарні композиції. Перша, не перша, а дев'ята вже, але нехай буде. Це Maison Francis Kurkdjian Oud Satin Mood. Я цей аромат дістаю кожну осінь, минулої осені я також його носила. Аромат про уд і троянду. Але тут така гарна композиція, тут не тільки уд з трояндою, тут і фіалка відчувається, і деревина, деревина розкішна, елегантна і витончена. І це все звучить пудрово, насичено, дуже шлейфово, трошки солодко, але я не скажу, що цей аромат я відношу до солодких ароматів, він просто з такою солодинкою. Загалом, якщо ви любите удові аромати з трояндою, але що в цьому ароматі мені цікаво, я в ньому починаю відчувати, коли він грає своїми фарбами, починаю відчувати помадність і пудровість. І тут саме ось така помада масна, жирненька, червона. О, гарний аромат. От саме помадність тут дуже добре виступає в цьому ароматі. Якщо ви любите ось такі помадні, темні, насичені аромати з удом, з темною такою трояндою, з деревиною. Боже, ну це дуже гарно. Oud Satin Mood, просто чудовий аромат. Це абсолютний унісекс і навіть більше в чоловічу сторону, але я його обожнюю носити саме на собі, і мені дуже подобається естетика цих флаконів. Я мрію про такий флакон червоний <laughs> з бакарою. Колись я куплю його. От. Просто хочеться мені такий червоний флакон мати. Хоча бакару в екстракті я також обожнюю. І колись я це зроблю, колись я куплю такий червоний флакон.
Так, і останній аромат – це український бренд, один з моїх улюблених українських брендів. Називається Otaki Parfums by Michael Bootz. І це аромат називається If You Love Me. Я обожнюю цей парфум. Я його, до речі, ще не носила, ну так, повністю. Я його тестила, я його носила трошки на руках, але от повністю, щоб так набризкатись, не носила. Тому що я його придбала влітку чи весною, і я чекала саме осені для нього, і нарешті дочекалася. Це дуже насичена композиція, дуже може показатися важка комусь. Ух, це просто щось неймовірне. Він такий щільний, він такий сильний, він одразу б'є в нос. Але за що я його люблю? Я тут відчуваю в цьому ароматі запечену корочку хліба. Тут є алкогольність, я тут відчуваю ром, я тут відчуваю ось цю запечену корочку хліба, ваніль, амбру, дим, ладан, навіть якісь квіти, але я не можу ці квіти якось розрізнити, вони просто такою абстрактною композицією йдуть. Але загалом це просто, боже, яка краса! Це дуже гарно. Він мені нагадує, зовсім трошки нагадує Jeu de Peau від Serge Lutens. Це знятий аромат. Зараз коштує як крило літака, дуже дорогий і дуже рідкий, його дуже важко знайти. Але я дуже рада, що в мене з'явився ось цей аромат. Він не заміна Jeu de Peau, вони зовсім різні. І цей аромат відрізняється від нього дуже сильно. Але мені ось по настрою він нагадує Jeu de Peau. Тут хлібець запечений, такий хрусткий, запашний. Боже, як мені подобається. Тут якась пшеничність в ньому відчувається. От не знаю, що це за нота. Якийсь солод, може, алкогольний, який нагадує. О, Боже, я починаю задихатися, тому що в нас зараз, тепло, і я закрилася в кімнаті, позакривала вікна, щоб не заходив шум з вулиці. І мені здається, що я зараз задихнуся в цій кімнаті від цього парфуму, але він дуже гарний. Я його полюбила просто після затестів, і я тепер не дочекаюся, коли зможу його носити. Він пудровий, він амбровий, він тягучий, він з алкоголем. Тут дуже добре відчувається ром, ванільність, амбровість, він димний, тут багато ладану я відчуваю. Але ось ця хлібна корочка, я готова продати душу за неї. Це просто якийсь неймовірно чудовий аромат. Дуже його люблю. Дякую Майкл Бутс за створення такої крутої композиції. Це просто Буду цієї осені насолоджуватися. Я вже просто не можу дочекатися, коли буде така вже прохолодна погода, коли я вдягну такий светрик теплий, напшикаюся цим ароматом, вдягну шарф такий і піду гуляти. Дуже гарний аромат просто. Я просто не можу, я просто не можу. Це краса. Ось такі 10 ароматів я сьогодні вам показала, дуже затишних, дуже гарних, я їх всі люблю. Звісно, якщо у вас смаки від моїх відрізняються, ніколи не купляйте аромати всліпу, просто ніколи так не робіть. Але якщо у вас є можливість затестити, взяти якісь пробнички від Леванти, то обов'язково тестуйте, можливо, вам щось таке сподобається. Я вам бажаю міцного здоров'я, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити пальчики вгору або пальчики вниз, я не знаю, якщо вам сподобалося, не сподобалося. І до скорих зустрічей. Па-па-па-па.